У Сашка вроджена вада серця. Зараз він у реанімації, бо хлопцю зробили операцію. Результат добрий. Якби втручання не провели зараз, все могло б закінчитись погано.
Год-два він би прожив, би його б не стало. Він був тяжеленький, у нього постійно приступи, сіневатость. Ну, тепер надіємося, що все буде добре, все у нас хорошо вийшло.
Центр дитячої кардіології та кардіохірургії щороку проводить майже дві з половиною тисячі операцій. На лікування тут беруть і дорослих, але саме дітей рятують безкоштовно. Бо економити на таких складних втручаннях не можна. Лікарі скаржаться, що бюджету катастрофічно бракує. Лікарня уже давно працює у борг, постачальники більше не можуть позичати.
В цьому році, коли ми майже зупинили діяльність нашого центру. Тобто в жовтні місяці ми, ми могли зупинити операції, і я думаю, що це була б катастрофа для нашого центру, тому що деякі діти, вони не чекають, вони вмирають.
Допомогти лікарні вирішила швейцарська медична фундація «Серце Євразії». Її очолює видатний кардіохірург Пауль Фохт. Фонд передав медичне обладнання на шістдесят мільйонів гривень. Це і дорогі витратні матеріали, і обладнання, якого катастрофічно не вистачало.
Це система балонної внутріаортальної балонної контрпульсації допоможе пацієнтам, які знаходяться в критичному стані, в стані кардіогенного шоку. У нас таких пацієнтів досить багато, і наше обладнання, нашого обладнання свого не вистачає.
Сам Пауль Фохт вже рік регулярно приїжджає до України оперувати пацієнтів. Він береться за найскладніші випадки і робить це безкоштовно.
We are going to establish.
Ми плануємо продовжувати налагоджувати співпрацю із центром. Ми вже працюємо в Києві, і, незважаючи на складну ситуацію, я залишаюсь оптимістом і сподіваюся, що ми допоможемо врятувати життя і дорослих, і дітей.
Подарованих витратних матеріалів вистачить ще на півтора місяці. Тож медики сподіваються, що державний бюджет на наступний рік ухвалять якнайшвидше. І вони знову зможуть принаймні в борг брати все найнеобхідніше. Адже лише на медикаменти та одноразові матеріали кардіоцентр витрачає близько тридцяти мільйонів гривень на рік. Оксана Тропотяга та Олександр Шиян, двадцять четвертий канал.